Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вивчили, повторили абетку та вивчили закриті та відкриті склади. Домашнє завдання було прописати кожну букву по строчці. Прописали, молодці. Так, повторимо абетку A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Молодці. Скільки букв в англійській абетці? 26. Голосних A, E, I, O, U, Y буває голосним та приголосним. Далі, закритий слог – це слог, який закінчується на приголосну. Приклад: map, bag. Молодці. Вірні, закритий слог – це слог, який закінчується на приголосну. Ще раз, будь ласка, приклад. Bed, bed, ліжко. Тому що bad, бо це поганий, а bed – ліжко. Молодці. Leg – нога. Розуміло. Це закритий склад. Відкритий склад – це склад, який закінчується на голосну. Будь ласка, приклад. Name, face, plate. Добре. Розуміло. Сьогодні ми з вами почнемо тему вітання прощання. І так. Здравствуйте. Здравствуйте. How do you do? Доброго ранку. Good morning. Добрий день. Good afternoon. Добрий вечір. Good evening. На добраніч. Good night. І до побачення. Goodbye. Пока. Bye. Так, пишемо. How do, вернее, do, пока слухаємо. You do. Так. Пишемо. Здравствуйте. Так, саме напишете. Дальше. Hello. Привіт. Hi. Hi. Теж привіт. Ладно, слухаємо. Доброго ранку. Good morning. Good morning. Добрий день. Не good day, а good afternoon. Good afternoon.
Дальше. Пишемо, не пишемо, слухаємо. Добрий вечір. Good evening. На добраніч. Good night. До побачення. Good bye. Пока просто bye-bye. Говорят bye. І так, з вами будемо зараз розбирати. І так, how do you do? Здравствуйте. Hello, привіт. Hi, теж привіт. Good morning, добрий ранок. Good afternoon, добрий день. Good evening, добрий вечір. Good night, на добраніч. Goodbye, до побачення, bye, пока. Це розуміло? На слідуючому уроці, ми продовжимо цю тему. До побачення, goodbye.